Літак, який вироблявся чотирма компаніями, і в кінці кінців, тобто і зараз він виробляється тою компанією, яка має таке саме ім'я, як та компанія, в якій він народився, яка його заснувала. Плутанина страшна, скажіть, ну але давайте розкажу. Ця історія, ну реально неймовірно цікава. Не буду казати марку, яка виробляє цей літак, зараз ви все дізнаєтеся. Скажу просто назву моделі. Dash 8. Давайте почнемо з давніх 1970-х років. 1970-ті роки – це коли компанія DHC, De Havilland Canada, виробляє літак, який називається Dash 7. Цей літак нікому не потрібен. Його купили декілька авіаносців і все, і більше він нікому не потрібен. Це не винищувач, це літак, який має 4 двигуна, який має 4 величезні пропелера і який призначений для короткого зльоту і посадки. Короткий зліт і посадка, 4 двигуна, дорожезне обслуговування. Авіакомпаніям не потрібний короткий зліт і посадка, але ультрадороге обслуговування. В DHC це розуміють і в 1980-х роках починають готувати новий літак, який буде називатися вже Dash 8. Ось, вони звертаються до своїх улюблених постачальників, які називаються Pratt Whitney Canada, це виробники двигунів, і просять зробити їм якісь двигуни, щоб вони могли два двигуна встановити на літак і от зробити якийсь такий Dash 8. Вони виробляють для них двигуни PWC 100, ну насправді вони називалися потім PWC 120. Вони тестувалися 3800 годин без літака, просто тестувалися ці двигуни 3800 годин перед тим, як встановити їх на літак, і перед тим, як він перший раз в квітні 1983 року виїхав сам своїм ходом на двигунах. Потім, в 1983 році літак перший раз полетів, і в тому ж 83 році, за декілька місяців, з літа, з липня по грудень, він пройшов сертифікацію. Ну це доволі швидко насправді. Отримав сертифікат і в 84-му році увійшов в сервіс разом з авіакомпанією Nor Ontair. У літака було декілька модифікацій: 100, 200 і 300. Сотка почала своє існування у 83-му році, і далі наступні модифікації почали своє існування в 95-му, 89-му і 99-му році. Модифікація 300, подовжена модифікація сотні, Появилася раніше, ніж за їхню середню версію, скажімо так, за 200-ку у 89-му році, а 200-ка з'явилася аж в 95-му році. І остання модель, яка виробляється і зараз, єдина модель, яка з тих усіх лишилася, почала вироблятися в 1999 році. Але суть в тому, що в 1995 році уже не компанія DHC займалася цим літаком. Як це сталося? 86-й рік, Boeing купляє компанію DHC. Boeing. Ви колись таке чули? Щоби Dash 8 вироблявся Boeingом. Ну, якщо чесно, я був в шоці. Для чого Boeing це зробили? Це був важливий стратегічний хід для того, щоб покращити виробництво DHC в одному з їхніх канадських аеропортів і щоб підсунутися ближче до Канади. Прям в Канаду саму залізти. Для чого? Тоді авіакомпанія Air Canada мала зробити замовлення на інтерконтинентальні літаки. В той час на ринку вже існувала така компанія, як Airbus, і їм було з ким сперечатися. І для того, щоб було легше домовлятись, для того, щоб було легше виробляти літаки у випадку того, якщо вони виграють контракт, а вони думали, що вони виграють цей контракт, вони пересунулися ще й в Канаду. Зробили там таку свою філію разом з DHC, купивши цю DHC. І що відбувається? 92-й рік, Airbus, а суть в тому, що, до речі, важливий момент, Air Canada на той час це була Crown Company. Ну, типу, скажімо так, це канадське визначення плюс-мінус нашого державне підприємство. Ну, плюс-мінус, не то саме, але ми в це зараз не заглиблюємося. Вона була державна, ця компанія. Вона дуже підтримувалася державою. І що робить Airbus? Він іде до міністра, взагалі до цілого міністерства, і дає кожному міністру хабаря взамін на те, щоб вони замовили Airbus. І навіть зараз є справа, яка називається Airbus Affair, справа Airbus, про взятку, яку Airbus давав канадському правлінню, канадській владі. І само собою, що Airbus виграв цей контракт нечесним способом, але виграв. І в 1992 році Boeing продали цю компанію, компанію DHC, разом з Dash 8, вони її продали, бо їм уже не потрібно було того канадського аеропорту. І все, і з 1992 року компанія DHC вже не була під Boeing. І все, з 1992 року ця компанія вже не є під Boeing, Boeing її продав. Кому продав? Bombardier. І це саме та компанія, яка, як на мене, відіграла в цьому І, як на мене, ця компанія літакобудівельна в житті цього літака відіграла найбільшу просто роль. Чому? Через те, що він вироблявся в цій компанії з 92-го аж по 2018 рік, потім її опять продали. І в цій компанії саме започаткували літак, який от зараз виробляється, який називається Q400. Ось, як так сталося, що до назви літака додавалося Q, Dash 8 Q400. Чому? Дивіться. В компанії вже, до речі, в компанії Boeing з'явився такий один літак, розвинули вони його в 1989 році, коли ще компанія була під Boeing. Вийшов літак 300-ї модифікації, подовжена версія сотки. І потім в 1995 році, вже коли була ця компанія під Bombardier, вийшов літак Dash 200, Dash 8 200. І в 1999 році вийшов ще один літак, який називався Q400. Чого Q400? Дивіться, з другої половини 1996 року на літаки почали встановлювати активну систему вібрації і шумоподавлення. Ось, і всі ці літаки, які quiet, тобто quiet, тихий, слово quiet починається з букви Q. Логічно, Q400, Q200, Q300, Q100. Виробляються ці літаки, все спокійно, все просто прекрасно. В 2005 році закривають виробництво сотої модифікації, далі виробляється тільки 200, 300 і 400. Потім у 2008 заявляють, що вони припинять виробництво класичних моделей цього Dash 8 повністю і припиняють виробництво 200 і 300, і лишається єдина найновіша модель Q400, яка виробляється і дотепер. Ну як сказати виробляється? Ну ми з вами до цього доберемося, але вона зараз на паузі, вона не виробляється з 2021 року. Ну по суті, виробництво не закрили, але воно на паузі. Ось. Планувався ще літак Q400X. Це була модель довша за Q400 звичайний, але все-таки вона, ну, не справдилася, її не зробили. Натомість зробили з 400-ї стандартної моделі просто модель з кількістю 90 крісел. Вони хотіли зробити 400X, щоб вона вміщала 90 крісел. Вони подумали, ні, це занадто тяжко, занадто дорого. Ми пересунемо просто передні двері трошечки в інше місце, змінимо зад цього літака трошки, зменшимо <laughs> кількість заднього простору, скажімо так, який там є. Добавимо ще один ряд, і все буде як в нас, як в шоколаді. 90 крісел буде забезпечено. І все, вони так і зробили, і вони не тратилися на абсолютно новий літак, на абсолютно нову модифікацію літака. До речі, вони це зробили спільно з корейською інфраструктурною компанією, яка будує літаки. Ось цей проект був спільно з Кореєю зроблений, і з корейськими, до речі, авіалініями, з Korean Airlines. Ось, і що ми маємо? Далі, в 2018 році, Bombardier продає Цей проект продає цю компанію, продає компанію DHC. Тобто всі літаки, які в компанії DHC є, вона продає, знаєте, якій компанії? Ну, по суті, ця компанія називається сама по собі Longview. Longview Aviation Capital Corporation. Ну, да, вони просто відкрили нову компанію в Онтаріо. Знаєте, як вона називалася? DHC. De Havilland Canada. І вона зараз так і називається. Тобто вона називається так, як називалася перша компанія, з якої це все починалося. І ця компанія, яку купляли купу-купу-купу разів, яка була і під Boeing, і під Bombardier, і тепер в кінці кінців вона знову стала DHC. І зараз з 2021 року, у 2021 році випустили поки що крайній літак. Що крайній, а не останній, через те, що виробництво не припинено, воно поставлено на паузу. І воно швидше за все відновиться у 2000, десь всередині 2020-х років, що я сказав 2000, господи, що з моїм язиком? Воно відновиться плюс-мінус всередині 2020-х років, якщо от будуть тому умови відповідати, як каже голова компанії. А на цьому про Dash 8 DHC Dash 8 ми можемо закінчувати. Я безмежно всім дякую за увагу. Побачимося в наступному випуску.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.